Не можу розказати про Шопена за одну хвилину. Як не намагалася скоротити відео, не вдається. Так що, вибачте, сьогодні буде трохи довше. Отже, Fryderyk Chopin – це один із найвідоміших композиторів романтизму у світі, і його нам подарувала Польща. Отож, <laughs> яка одна хвилина? Fryderyk Chopin народився в селищі під назвою Желязова Воля недалеко від Варшави. Почав грати на фортепіано, тобто вчитися грати на фортепіано ще в 4 роки, а в 7 вже почав писати свої перші твори. Недаремно його назвали польським Моцартом. Згодом його батьки переїхали до Варшави, де він продовжив навчання. Навчався пізніше в Варшавській консерваторії, і якось його викладач сказав, що він майбутній музичний геній. І тут він не помилився. В розвитку музичного генія Шопена відіграли велику роль його батьки, тому що вони були музично обдаровані, і батько, і мати. Мати грала на фортепіано і співала. Це якраз вона навчила його першим нотам і першим акордам. А батько грав на флейті і грав на скрипці, хоча не був професійним музикантом. Так що, як ви розумієте, умови були більш ніж сприятливі. В 20 років Шопен поїхав до Відня з концертами і більше ніколи не повернувся до Польщі. Справа в тому, що в 1830 році почалося листопадове повстання, так називається подія в історії Польщі, коли поляки повстали проти Російської імперії. Це якраз був той період, коли Польща була розподілена. Спочатку Шопен хотів повернутися, теж боротися разом з своїми співвітчизниками, але мудрі друзі і знайомі його відмовили від цього кроку. Трошки пізніше Шопен переїхав до Парижу. На той час Париж був центром європейського мистецтва. І, як мені здається, Шопен потрапив у то місце і у той час. Для того, щоб якось жити, він викладав, але також багато писав музики, багато виступав. І один такий цікавий факт: він не любив великих концертних зал, а надавав перевагу невеличким камеральним салонам. Незважаючи на те, що його батько був французом, Fryderyk Chopin завжди вважав себе поляком. Він дуже любив свою батьківщину, завжди за нею переживав і дуже сильно сумував за нею, що, звичайно ж, відобразилось на його творчості.
Незважаючи на те, що він прожив коротке життя, залишив неабияку музичну спадщину, а це 230 творів. В основному він писав для фортепіано ноктюрни, мазурки, етюди, вальси. І всі ці твори, вони хоч були невеликими, ну, в порівнянні це не опери, не симфонії, але вони були дуже глибокі і душевні, дуже емоційні. Тому вони, власне, так запам'ятовуються. На жаль, Шопен прожив недовго, всього 39 років. За однією із версій, він помер від туберкульозу легень. Його тіло поховане в Парижі, а серце його сестра перевезла до Варшави, так як і заповідав композитор. Друзі, Шопен – це не один композитор, яким може похвалитися Польща. Тому, якщо вам цікава ця тема, залишайтеся і буде продовження.